Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску вас чекає багато цікавої інформації стосовно бою між Ентоні Джошуа та Френсісом Нганну, які вийдуть на ринг 8 березня. Нагадаю, що цей поєдинок та багато іншого можна буде подивитися у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся. Але для тих, хто захоче придбати платний перегляд, то на сайті DAZN вартість PPV, включаючи місячну передплату, складе близько 20 фунтів стерлінгів. Як повідомляється, передплатники DAZN зможуть придбати PPV за 19 фунтів, але якщо зайти на сайт, то там можна побачити, що ціна на перегляд складає 370 гривень, що набагато менше в еквіваленті. А тим часом Френсіс Нганну опублікував відео, на якому показав свою вражаючу форму та прес, по якому тренер б'є обтяженим м'ячем у тренажерному залі. Під час фейс-оффу камерунець заявляв, що збирається перевірити підборіддя Джошуа на міцність, а тренер Нганну Дьюї Купер розповів про вражаючу силу та просто божевільні удари колишнього чемпіона UFC. Мені довелося змінювати свій захист 3 чи 4 рази, бо він мене вбивав. Я весь час приходив додому з пошкодженими ребрами, але нарешті отримав справді гарний захист для тіла. Я досить міцний, я намагався все витримувати. Пам'ятайте, тренерська робота з Френсісом Нганну не для слабких. На кожному тренуванні я почував себе так, ніби мене збив автобус. Згодом я звик до цього почуття. Можу сказати, що це гігантська сила, величезна міць, і вона буде продемонстрована 8 березня, і це страшенно точно. Що стосується його ударної потужності, то ні, це те, що він мав від природи. Він копав піщані шахти ще дитиною, доки йому не виповнилося 20 років. Звичайно, його ДНК, його камерунське походження та важка фізична праця у дитинстві, я вважаю, були головним атрибутом цієї безбожної сили. Окрім цього, тренер Френсіса поділився бажанням вийти на ринг проти батька циганського короля. Джон Ф'юрі висловлював бажання зустрітися з Майком Тайсоном, і це може бути значним поєдинком із високим заробітком. Я розумію його рішення. Якби викликав мене, я погодився б. Незважаючи на завершення моєї бійцівської кар'єри, я готовий тренувати ще, якщо з'явиться інтерес. Я не стежив за боями Джона, фокусуюсь на поєдинках легенд та моїх підопічних. Оцінювати його навички складно, але як батько Тайсона, можливо, він має що показати. Джон упевнений у собі, я не недооцінюю його. Готовий підготуватися та провести бій, щоб вивчити його та нейтралізувати сильні сторони. В той же час, поки Нганну хизується своєю формою, а його тренер роздає інтерв'ю, промоутер AJ Едді Хірн висловив своє занепокоєння перед боєм. Я нервуюся перед кожним боєм AJ, але цього разу якось по-іншому. Звичайно, ми вже знаємо трохи більше про Френсіса і краще його вивчили. Ніхто не чекав таких боксерських здібностей від нього в бою з Ф'юрі. Він виявився дуже сильним і добрим боксером. Джошуа зустрінеться з хлопцем, який має рекорд 0-1, що створює ще більший тиск. Тож обов'язкова умова для Джошуа – перемога. Цей бій трохи відрізняється від інших. Це не Хергович і не Ф'юрі. Теоретично Джошуа легко має проходити Нганну. Щодо чемпіона європейських ігор, то британський боксер Делі Шесорі вважає, що Ентоні Джошуа ще може повернутися на вершину хевівейту. Звичайно, я вірю, що Джошуа зможе знову стати чемпіоном. У нього серце лева, він завжди був для мене прикладом для наслідування. Хоча це складно. Йому 33 роки і він має всі гроші світу, всю славу. Я думаю, що залишатися там під вогнем критики складніше, ніж прокладати дорогу нагору. Отже, віддаю йому належне, він робить свою справу.
Як ми знаємо, окрім Джошуа та Нганну, у карді також поб'ється Чжілей Чжан проти Джозефа Паркера. І китайський гігант вже готовий перевершити свій успіх двох поєдинків проти Джо Джойса. Я був великим аутсайдером перед боєм із Джо Джойсом. Усі казали, що у нього рекорд 15-0, непереможний Джо Джойс знищить мене за 6 раундів. Мене запевняли, що він потужна сила, але ми з Шоном Джорджем добре підготувалися і ви бачили нашу роботу. У вересні я довів, що у першому поєдинку не було випадковості. Мені завжди здається, що люди неправильно розуміють мене. У поєдинку з Паркером мені також є що показати. У кожному бою я демонструю щось нове. Тренер Чжілея Шон Джордж, в свою чергу, відповів людям, які кажуть, ніби його підопічний погано виглядає у пізніх раундах. Чжілей у залі щодня, він дзвонить мені рано вранці, щоб я йшов з ним на пробіжку. Він хоче працювати та перемагати. Навіть коли він набув популярності, нічого не змінилося. Багато хто ставить під сумнів фізичну форму Джана, кажуть, ніби він не може битися в пізніх раундах. Можу сказати, що ці люди будуть здивовані у бою з Джозефом Паркером. Він займається плаванням, бігом, силовою та фізичною підготовкою. Чжілей робить багато різних речей і постійно зосереджений. На сьогоднішній день ми проходимо чудовий тренувальний табір. Щодо Чжілея, то він додав, чому Уайлдер програв Паркеру. Моя скромна думка така, що саме через бездіяльність Деонтей Уайлдер діяв таким чином. Він провів один раунд протягом майже 2 років. Він був дуже неактивним. Втрачений час спричинив поразку Деонтея в цьому бою. Стосовно Джозефа Паркера, то він теж заявив: я готуюся до найкращої версії Джана. Так, багато людей говорять, що мій суперник уже старий, йому 40 років, і вже скоро піде на спад. Вони віддають перевагу, тому що я молодий і голодний, у мене є швидкість і рухи. Щодо прогнозу, я влаштую великий вибух. Я не маю недооцінки свого опонента. Я не думаю, що він старий та повільний. Слухайте, Джан набирає обертів і зараз на висоті. Якщо чесно, я хочу, щоб він був у найкращій формі. Просто в такому разі він розкриє найкраще в мені. Ми проводимо найкращий тренувальний табір. З кожним збором я відчуваю, що піднімаюсь на новий рівень. І є лише один спосіб продемонструвати це – добре виступити у день бою. І я вірю, що буду готовий ще раз здивувати всіх. Тренуючись з Енді Лі останні 3 чи 4 роки, я нарешті зрозумів, чому він хоче мене навчити. Щоб щось укоренити, потрібен час, але відчуваю, що в мене вже розкрилися нові здібності. На завершення хочеться додати й інших новин в світі боксу. Промоутерська компанія PBC Ела Хеймана повідомила, що готова заплатити Саулю Канело Альваресу за поєдинок 4 травня із Хайме Мунгією 35 мільйонів доларів. Однак ця сума буде набагато менша, якщо Канело поб'ється із Джермалом Чарло, так як у PBC вважають, що бій проти Мунгії продасть більше платних трансляцій. Щось на травень припадає дуже багато боїв. 4 травня Канело, Усик проти Ф'юрі 18 травня, а 12 травня Ломаченко вийде проти Камбососа, про яких Топ Ранк опублікувала проморолик під назвою «Легенда проти воїна», який ви можете подивитися повністю в Телеграмі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!